Вітаю! Я зараз завершую роботу над хусткою, яку називаю хустка з хризантемами. Взір я перемалювала зі стареньких фіраночок, які походять з Київщини. Ну, умовно ще називають цю хустку, відповідно, київська. Хто підписаний на мої сторінки в Instagram чи Fasebook, то вже, мабуть, бачив у розповідях, як я працюю над цією хусткою. А зараз я виконую останній етап роботи, плету сітку з тороками, ось таку, з усіх чотирьох сторін хустки. І, власне, вже доплітаю, мені спало на думку поділитися з вами лайфхаком зручного вузлика. Бо ми не зробимо таку сітку і не зафіксуємо ці тороки без вузлика. Коли я в'язала таку сітку з тороками на першій своїй хустці, мене дуже мучив вузлик. Мені було незручно, він виходив у мене кривенький, мені важко було його підрівняти, щоб вони всі були приблизно хоча б на одному рівні, щоб як раптом не, якось зав'яжеться не так, треба було його одразу розв'язувати. Це теж було дуже непросто. Ну, про який я вузлик кажу? Звичайний вузлик, коли ми беремо отак пасмо і отак, і потім затягуємо, так? От. Ось такий вузлик. От, мені було дуже незручно з ним працювати. Я почала шукати вихід уже перед роботою над цими тороками. Гуглила, гуглила і нагуглила вузлик з техніки плетіння макраме. Я на макраме абсолютно не знаюся, але то був е, сайт саме пов'язаний з макраме, логотип там відповідний був. І от я побачила отакий дуже цікавий вузлик, який легко вирівнювати. Беремо два пасмочка, які нам треба поєднати. Ось це ліве заводимо ось так. Перекидуємо через всі два пасма, ось так. І виводимо цю петельку, яка утворилась. В результаті у нас виходить ось так. Одне пасмо, воно зав'язане у вузол, а інше, ну, ось воно вільне. Зараз трохи потягну, стане видніше. Ось воно вільне. І тепер ми можемо все це діло отак от підтягти, куди нам треба.
І зафіксувати. І те, що я хотіла якраз продемонструвати, що дуже легко все це рівняється. Отак відтягли назад, підтягли. От у мене перший ряд, наприклад, так. Поки я все доплела в першому ряду, де-інде там поз'їжджало, десь не додивилася, що кривенько, відтягла, далі розділила оці дві нитки, два пасма, не, не те схопила, зараз, ось так. І знову затягла, як треба. Або, наприклад, отак от іще придавити вузлик. І от з цим вузликом мені стало набагато легше працювати. Ну, це зараз я тут розв'яжу цей негарний вузлик і вже все підрівняю. Робота пішла набагато легше. Мені подобається, що можна його регулювати. Тобто, бачите, сітка така виходить живенька. Сподіваюсь, комусь стане корисно. Дякую за увагу!